Закон України про адміністративні послуги набув чинності і відповідно до цього до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року центри надання адміністративних послуг повинні бути створені в кожному районі та місті обласного значення. Це також відноситься і до Чернігівщини, але, е, на жаль, на сьогоднішній день е, задекларовано, е, згідно інформації, яка опублікована на сайті О Д А Чернігівської, вісім центрів. Е, з тих восьми центрів, котрі задекларовані, ЦНАПів реально це е, діють тільки в Чернігові, е, в місті Прилуках і місті Городня. При райдержадміністрації. Це один єдиний ЦНАП реальний, який є і працює на Чернігівщині. В інших містах, е, в інших п'яти підрозділах державної районної адміністрації працюють центри надання, скажімо, послуг. Але вони відповідають вимогам, котрі були задекларовані в постанові Кабінету міністрів від двадцятого лютого. Центр надання адміністративних послуг – це єдине місце, скажімо, де громадяни можуть спілкуватися з владою, але отримати консультацію, отримати певну послугу, певну послугу. В країнах Європи, Західної Європи та Америки такі структури були створені ще п'ятнадцять-двадцять років тому. Основним результатом діяльності цих центрів, котрі сьогодні ми, вірніше, наша влада декларує на Україні, це основний принцип – влада для громади, а не громада для влади. До сьогоднішнього дня, на мій власний погляд, система надання адміністративних послуг в Україні, загалом на Чернігівщині, не є настільки прозорою і нераціональною, і є така, що не враховує певні проблеми, котрі стосуються інтересів пересічного громадянина. Такі проблеми, на мій погляд, мають такий комплексний характер. Це і складовими такими є брак поваги до відвідувачів в органах влади та відсутність законодавчого регулювання надання послуг, територіальна та предметна розпорошеність різних владних органів та підрозділів, а це е, створює додаткові е, проблеми, а це створює додаткові проблеми по наданню послуг пересічному громадянину. Складні процедури надання адміністративних послуг і подрібненість послуг, а сам термін послуга <laughs> з'явився е, в лексиконі наших посадовців зовсім недавно, довга тривалість терміну надання послуг, незручний та невпорядкований прийом громадян, обмежений графік е, прийомних годин у різних органах, брак інформації, що стосується надання адміністративних послуг, і недостатня облаштованість приміщень для прийому, оскільки кабінетів, де приймають е, громадян, багато, але вони зовсім не пристосовані для цивільного спілкування з громадянами. Такі проблеми, на мій погляд, повинні вже повинні, влада повинна була вирішувати ще рік тому, рік тому, коли вийшла постанова Кабінету міністрів. Були певні виділені кошти, наскільки мені відомо, на Чернігівщині це приблизно було біля двохсот або двохсот тисяч гривень, зі слів деяких керівників адміністрації, для створення цих ЦНАПів. Але, на превеликий жаль, на сьогодні дійсно тільки при ер де а працює п'ять центрів по принципу єдиного вікна, а ЦНАП єдиний працює тільки в місті, в місті Городня при Городнянській ер де а.